Сьогодні в нас на вечерю буду показувати і розказувати довго. Фруктова нарізка зробила старша дочка, крабовий салат по замовленню Кароліни, брускета з крем-сиром, лососем і льоном пророщеним. Приготувала я кутю з ізюмом, горішками, маком, шашлики зі свинини з цибулькою, грінки з різними намазками, хамон, ковбаска на шпажках, сир, камамбер, ананасик, морський коктейль з оливками, а також копчене сало, крученики з морквою, крильця теріякі, грибочки з морковкою робила власноруч, грісіні, салат грецький з кульками з крем-сиру, гриби синьоножки домашні мариновані, два різновиди лавашиків з сулугуні, брускета з камамбером хамоном, а також картопелька по-селянськи, компотик домашній. І ще в холодильнику чекав десерт.
Така як другі.
Приготувала таке цікаве желе кольорове, а також купила кофі-кейк. І наостанок Евеліна приготувала дві домашніх піци.